Звідти прийшла і до вас. Та я сюди просто приходжу в гості, дуже вас з бібліотеки. Так, але ну, Пошта Майдану — це вже невід'ємна частина українського дому, а український дім я сприймаю суцільно. Тобто в мене немає поділу там на якісь громадські ініціативи, які тут базуються чи базувалися до цього.
Сотні. З якої сотні?
Ну, це така моя особиста ремарка. Також я хотіла би дуже подякувати, бо я також напередодні 8 березня скористалась, можна так сказати, вашими послугами на шару. <laughs> Так, але якби навздогін тій думці про цю скриньку у бабусі, я відправляла якраз додому до своєї бабусі привітати її з 8 березня. А вона не користується мобільним телефоном, вона його зламала, новий більш не схотіла, тобто до неї можна тільки подзвонити на звичайний телефон, який я навіть вже забула, який він там є, або до неї приїхати в гості. І тому якби я їй написала цього листа, там був, здається, навіть такий коротесенький, була листівка розмальована, я вас теж використала, бо я не дуже вдало малюю. І вона його отримала. Насправді, як я вже якось він там затримався в дорозі, я спочатку там цікавилась, чи нічого не отримувала, потім вже мені аж подзвонили, мама повідомила, що бабуся отримала, в неї просто була істерика, ну, в плані фантастичні такі емоції, бо останній раз вона листи отримала від свого сина, мого дядя, який військову службу проходив в Німеччині. Тобто це листи 90-х років з Німеччини, вони також в неї в такій коробочці, так, і тобто там в неї по тій коробочці листи за все своє життя, і от виходить вже фактично майже, ну, скільки, 15 років, пройшло навіть 20, і це ось такий наступний був такий гарний з Майдану. Тобто, ну, дуже дякую, тобто, справді воно, ну, якби це має сенс. Дуже крута річ.
Надежда, ми всі говоримо, що таке Пошта Майдану для кожного. Скажете декілька слів.
Тим паче ви були, хто перший малював стенд.
На тебе вже тут дуже великий тиск вже з'явився. Треба
Я кажу,
тобі треба випити.
Шура не буде казати. Надежда.
Ілюша.
Скажете? Юля.
Два слова,
Надежда скаже.
Зараз, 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 зараз. Хто хоче сказати?
Я вже казав, всі вже казав.
А, добре.
Мікрофон.
Зараз.
Можно убрать эту штучку?
Ні.
У нас деякі люди суєвірні, не
Це для історії. Не обов'язково.
Зараз все онлайн.
Честно говоря, когда я присоединилась к этому проекту, очень сильно перевернулись. Коли я приєдналася до цього проекту, у мене дуже сильно перевернулись мои взгляды вообще на Майдан, на людей, которые здесь находятся.
Что реально просто увидеть огонь в глазах людей, пускай в каком-то маленьком деле, но это дело делается действительно от души. Это дело действительно нужно. В общем, ребята, вы молодцы.
До речі, варто зауважити, що ці слова прозвучали з вуст єдиного професійного поштаря, які знаходяться тут.
Зандер, а ти щось сказав? А скажеш? Чого?
Ну,
Робив ремарки, ставив питання.
якщо
Як ви оцінюєте, якщо ви єдина поштарка, як ви оцінюєте діяльність з цього аспекту?
Ілля, ну, да, до речі, Ілля це улюбленець. Ілля це улюбленець.
Все, просто улюбленець.
Єдиний професійний тут поштар – це Юрій.
Ілля улюбленець.
Усі інші занадто м'яко до цього всього відносяться.
Що? Дайте на марочку. Ні, ми марочки не видаємо. І тут Юра, нате вам марочки, нате вам марочки.
Ілля.
Значит, это Юра маскируется только исключительно при мне.
Давайте про Ілью закінчимо.
Да, давайте, щоб ще Ілля сказав. Ілля це
Це піаніст пошти Майдану.
Піаніст.
Заграй.
Да.
Якщо не хочеш сказати, то заграй.
Да.
Заграй для пошти Майдану.
Да, будь ласка, будь ласка, дуже треба.
Ruled by secrecy. Я тобі даже стільчик дам.
Будь ласочка.
Що ви його так просите?
А йому нравиться.
Бігом всі зіграв.
Стань, може.
Вперед.
Правий сектор приведе.
Вперед. Без тебя никак.
Ілля.
Все, дякую, Ілля. Дуже приємно. Можна тепер? Можна, Юра, можна?
Ты не получишь больше ни единой сигареты.
Ілюша, вже закінчили знімати?
Ні.
Толі камеру бери.
Поліна.
А, да, нужно, Можно камеру так.
Марта.
Все, що там люди.
Видно? Все нормально, да?
Да.
С глазами плохо.
На самом деле, подытожив все, да, я повторюсь, наверное, что в первую очередь Почта Майдана люди, люди светлые, люди позитивные, потому что, ну, наверное, иначе никак, да, они передают эту энергию, в том числе отправляя этот лист. Мне, лично для меня проще выражать свои эмоции, написав это рукой, вот я яркий пример, да. Я думаю, что в том числе Почта Майдана для многих это огромная возможность, потому что я лично наблюдала, и я такой человек, проходя мимо, увидев это, люди вдруг подумают, а почему бы кому-нибудь не написать, да? А в моем случае я написала своей сестре в Германию, говоря за границей, да. Не общалась с ней очень долго, я виновата, но я написала ей о том, что пойми, что есть Майдан, да, что он для меня. Я думаю, что с этим письмом она получила эту энергию, она меня поняла и простила, да, в каком-то смысле. Спасибо, ребята.